Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий воблер дивної форми. Нагадує він мені якусь рибку, здається, з лососевих. У нас в Україні такої не піймаєш. Сподобався він мені і тому вирішив собі заказати. Ось такий весь воблер чорного кольору, білі полоски і крапки, голова рожева. Ціна була дуже приємна. По акції заплатив всього-навсього 9 центів. Довжина 55 мм і вага 4,7 грам. Він повинен тонути, бо дуже таке тіло тоненьке, і потрібно ним рибалити на річках з течією, де є всякі приямки. І коли потрібно приманку дуже швидко опустити на дно, ось використовують такі воблери. Ну і надіюся, все-таки вдасться піймати на нього якусь рибку перед тим, як я його відірву. Тому що хто рибалить ось в таких річках з течією, знаєте, що в приямках дуже багато всілякого сміття. І якраз за те сміття і зачіплюються наші приманки і відриваються. Не знаю, де тут продавець побачив довжину 5,5 см. Тут воблер має десь 4,8, 4,9 см, навіть 5 см немає. А в інтернет-магазині було вказано 5,5. Ну, але нічого дивного, воблер дешевий і навіть упаковки немає. Якщо з довжиною помилилися, то з вагою ні. 4,7 в інтернет-магазині вага була вказана, і ось бачите, 4,73, ось навіть 72 показує вага. Тут все супер. Ось тіло приманки вузеньке. Надіюсь, фарба кусками не буде відлітати. І скажу вам, це один з небагатьох воблерів, якому не потрібно проклеювати петельки. Тут все проклеєно як має бути, і воблер воду пити не буде. У воблера є металеві шарики всередині, він є шумовий. Трійники гострі, замінювати не планую. А на ділі подивимося, як він буде ловити рибу на гірських річках. Лопатка виглядає більш-менш міцною. Надіюсь, на камінюках дуже швидко не відіб'ється, тому що наші гірські річки не такі вже і глибокі, дуже часто приходиться ловити рибу на глибині навіть менше як 30 см.
А є скрізь каміння, воблер йде під воду, ще десь течія йому швидкості додавить і стукається об камінюки на дні водойми. Ну, також при закиді інколи закидаєш воблер, вітерець допомагає і він летить на берег, стукається об каміння, або інколи є посеред річки камінь великий, який теж потрібно обловити, і можна випадково на нього кинути воблер. Подивимося, як буде на ділі. В принципі, приманка мені подобається, колір теж. Головне ще, щоб рибу на нього піймати.